Шановні чоловіки, і в тому числі жінки, ну не будьте ви такими наївними і трошки будьте серйозніше. Мені зранку вже написало двоє чоловіків і кажуть, що ми перебуваємо за кордоном, чому нам ТЦК присилає повістки, у нас є там відсрочка, чи ми законно виїхали за кордон, чому нас розшукує ТЦК, чому нас передають у розшук, як нам повернутися додому. І жінки мені в коментарях там під попереднім відео кажуть, що залиште тих чоловіків в покої, які виїхали за кордон. Алло, гараж, якщо ви виїхали за кордон, то це не значить, що ви там закрилися в своїй мушлі і там закрилися в своєму доміку, чик-чик і все. Вас не стосується взагалі все, що відбувається в Україні. Поки ви залишаєтесь громадянами України, на вас розповсюджується законодавство України, і в тому числі мобілізаційне. Ви не думайте, що ви маєте відсрочку, чи ви виїхали за кордон, і все, вас це не стосується. Ну будьте трошки серйозніше. Не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ми цю країну не обирали, нас тут заставили прийняти це законодавство. Давайте розбирати питання по суті. Є проблема, вирішуємо. Закрили проблему, живемо собі далі. Тому що, незалежності від того, живете ви в Україні, чи живете ви за межами України, ви також залишаєтесь громадянами України і маєте виконувати законодавство України. Не в залежності від того, де ви перебуваєте.